Дмитро Шевчук купив капусту на житньому ринку у Житомирі. За 2 кілограми заплатив 30 гривень. Дмитро розповів, що планує готувати разом з дружиною борщ.
Ось капустину купив, помідори взяв.
Картоплю по чому купували?
По 14 гривень. Ну, це недоступно, але бачите, я ж беру одну капустину і стараюся подешевше трошки взяти. Ну, але якось мусимо виживати.
Коли буде борщ?
А це вже коли вийде, коли буде час його зготувати.
Валентина Шпаківська розповіла, що борщ варить один раз у 3 тижні. Борщовий набір для страви наразі подешевшав, говорить жінка.
Кажеться, що дешевше, морква дешевше стала, буряк дешевше став.
А м'ясо?
А ну, м'ясо беру потрошку, беру.
Людмила Іщук, покупчиня, говорить, що для неї, як для пенсіонерки, борщовий набір на базарі є недоступним. Жінка каже, що має город і сама вирощує овочі.
Недоступний. У мене, наприклад, пенсія 3600. Проживіть на неї.
Як ви вважаєте, що найдорожче із борщового набору?
Ну, капуста може, картошка теж подорожча, правда.
Туди м'ясо.
Да, і кусочок Да.
м'ясо. Сьогодні сало 400 гривень.
Ну, не кричіть, гарненько говоріть.
Ні, то я кажу вам, ви отаких
Да.
питайте, як ми.
Овочі це таке діло.
Да.
Що того бурячка купить, чи ту капустинку купить. Ви ж і капустинку всю не туди не зрозходуєте, а половинку чи четвертинку.
По 10 рублів капуста.
Ну, овочі дешеві. Діло в тому, що в цьому році в мене дача така картопля виросла, така капуста виросла.
Да, ну,
Українці не помруть, помруть кацапи кончені. От і все. А в нас буде таки перемога.
Альона Шишкіна, продавчиня, каже, що з острахом згадує ціни на борщовий набір на початку червня 2025 року, коли буряк, морква і цибуля коштували по 60-70 гривень за кілограм. Альона говорить, що у жовтні 2025 року ціни на овочі низькі і люди купують із задоволенням.
Ціни на борщовий набір зменшився порівняно з літом. Влітом він був трошки дорожчий, бо то був молодий, свіжесенький. Зараз вже рахується як старий і дешевший. Морква, буряк, цибуля, картопля – все коштує 20 гривень. Привозиться з Черняхова, з Одеси люди везуть, везуть з Житомира, Житомирської області. Зараз всім захотілося борщу. Купують, буряк смачний.
Борщовий набір цьогоріч дешевше, ніж у 2024 році, тому що є гарний врожай овочів як у фермерських господарствах, так і у приватних господарствах, розповів Олег Пендзин, директор економічного дискусійного клубу.
Ну, борщовий набір зараз дешевше, ніж був минулий рік. І суттєво дешевше.
І на відміну від там м'ясної групи, борщовий набір дуже сильно залежить від врожаю. Врожай 24-го року був надзвичайно поганий. І це призвело до того, що ми перший імпорт картоплі мали в листопаді 24-го року. Ми порівнювали ціни. Сьогодні середня ціна по Україні картоплі там 16-16,5 гривень кілограм. В цей самий час рівно рік тому ціна на кілограм картоплі була 24 гривні. От просто для прикладу. І так практично по всьому борщовому набору, окрім цибулі. Цибуля не дуже сильно змінилася в ціні. А білокачанна капуста, морква, буряк, от аналогічні співвідношення, десь 30-35% різниці. Але коли ми беремо в цілому по овочевій групі, то вона дешевша, яка була минулий рік, десь приблизно на відсотків там 8-10. От приблизно таке співвідношення. Огірки, помідори, це все також дешевше.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.